Квітують іриси. Чарівний жовтий ірис з оранжевими тичинками. Красунчики. Біля них притулився рожевий, клематис квітує, аліум розпускається. Дорогі друзі, я знову вас вітаю в своєму саду. Не можу не показати вам цю красу, цю велич нашої природи. Це Божий дар. Квіти зігрівають душу, зцілюють її. І дарма, чи вони ґрунтопокривні, чи це високорослий клематис. Це все бальзам для душі. Квітують піони, блідорожеві, майже білі. Іриси, троянди. Яка велична і красива наша природа. Дорогі мої, упивайтеся цими ліками, адже вони для вас, кожна з них квітує для вас. Дорогі друзі, будьте здорові, щасливі, багаті. Нехай прийдешній день принесе вам тільки радість, тільки щастя, тільки хороші новини. Цей день для вас. Ці квіти для вас.
І це куценьке відео теж для вас. Дорогі мої, ось настала мить, якої всі квітникарі чекали з нетерпінням. Квітують троянди. Всім здоров'я, <clears throat> наснаги для життя. Нехай ваша душа переповниться прекрасним ароматами троянд. Це наша квітуча Україна, дорогі мої. Дякую всім, хто дивився. І перш за все дякую воїнам, які дають змогу знімати красу нашої України, милуватися нею. Кожного дня прошу Божого благословіння на те, щоб всі живими і неушкодженими вернулися додому з перемогою. До побачення, дорогі мої. До нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія.